Про це вже було сказано мільйон разів, але інколи це треба почути мільйон один раз, щоб тобі нарешті це дійшло. Закон здійснення усього, про що ми можемо тільки мріяти, звучить ось так. Якщо ти можеш щось уявити, побачити це в своїй голові, візуалізувати це, це може стати реальністю. Це закон Всесвіту і це факт. Тож я хочу, щоб ви прямо зараз подумали про те, чого ви хочете у своєму житті, але були адекватними. Це має бути щось, у що ваш мозок може повірити. І щоб ви подумали про це, подумали про це зараз так, неначе це вже здійснилося. Спробуйте сприймати це так, наче це вже так і є. У вас вже це є. І не турбуйтеся про те, як саме це станеться, тому що станеться це так, як ви, можливо, ніколи б не змогли собі уявити. Жоден мільйонер не ставав ним після слів «я знаю, як я повинен діяти, зробити ось так, а хтось зробить ось так, а потім все відбудеться ось таким чином». Ні. Думаючи так, ви обмежуєте і себе, і Всесвіт єдиним можливим способом або способами, планом А, Б, В, які ви здатні собі уявити, і цим самим ви перекреслюєте можливість того, що ви поки що не можете уявити, не здатні сприймати на тому рівні розвитку, на якому ви знаходитесь зараз. Тож не турбуйтеся про те, що і як має статися у вашому житті. Натомість просто скажіть: ось це те, чого я хочу. Мені це потрібно. І воно вже моє. Залишилося лише трішечки почекати та отримати це. А я трішечки почекаю та побачу вашу підписку на моєму телеграм-каналі, де ви дізнаєтеся більше цікавого та корисного. До побачення!